Здрасте. А кадрани, пожалуйста, тут и потом пару-тройку кадров.
Дома три-чотири етажа, мраморна отделка. Кінчається наш призов, але війна не кінчається. Всі з наших нашого году, ребята. Декілька разів чули танка, ну це на Спартаку. Обично працюють парами, два танка, дві САУ. Міномети працюють частіше, найчастіше нас турбує сто двадцятий міномет. Обично теж вони парами працюють або тройками. Зараз працює спецура в снайперському комплексі «Вихлоп», це виробництво зброї виключно Російської Федерації. Ну, також, коли ми були в аеропорту, ми пересіклися з А С В К. Це армійська крупнокаліберна винтовка, теж російського производства, дванадцять сім калібр. Ну, ця зброя С В К, вона предназначена для знищення легкоброньованої техніки, а також особового складу індивідуальних захисту, тобто в броні.
Вже ця темнота, все, надоїло, окна розбиті, паласами, досками позабивали, все, ну, зайдеш у хату, все, як, як в тунель заходиш, і все, і просвідка ніякого немає. Ну скільки ж можна, ну, от год, второй год на одному місці зима йде, думаємо, хоча б уголь нам і дрова там купити. Все, ми дев'ять днів от їздили, нас пуляють з одного кабінету в другий кабінет.